Ты что, вообще перепуганный или что? Да успокойся! Да успокойся, что ты делаешь? Успокойся, друже! Друже, тут народні депутати, журналісти, будь ласка, опусти!
Палець гачка прибери!
Народ, дайте йому, що ви робите? Та успокойся ти, опусти оружие! Та успокойся ти, дебіл! Що ти робиш, блін? Що ти робиш?
Слава Україні!
Слава!
Слава Україні!
Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Понад усе!
Україна!
Успокойтесь!
Граждане Украины!
Давайте! Ви старший! Ви старший! Ви старший!
Патриоты Украины!
Ви старший! Ви старший! Давайте спокійно! Спокійно! Хай прибере! Хай прибере! Тут журналісти, депутати!
Якби ви отак стріляли в 14-му році, ми б вам
Не позорьтесь! Попросіть його! Попросіть його зброю!
Кого ви стріляєте?
Опустити, будь ласка!
Кого ви стріляєте?
Попросіть, будь ласка!
Вернитесь назад! Назад вернитесь!
Не робіть цього!
Попросіть, будь ласка, опустити зброю!
Приберіть його отсюда, блядь!
Попросіть опустити зброю! Нормально, хлопці!
Приберіть його, приберіть! Забирай його!
Здесь патриоты Украины!
Пацани, хто старший? Хто старший на блокпосту? Спокійно!
Стреляй, ты, стреляй!
Друже, ти старший!
Будешь сидеть,
На основі чого? На основі чого? Покажи нам документ, який нам забороняє, пацани! Ти ж нормальна людина. Покажіть нам документ, по який не пропускають. От просто.
Друже,
Шановний, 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 підскажіть, чому ви нас не пускаєте?
друже, тут не
По якому закону? По якому наказу? По якому закону ви не пускаєте?
Машину!
Покажіть мені документ, на основі якого ви не пускаєте людей через цей сраний блокпост.
Вернитесь в машину!
Покажіть, ну покажіть, що ви кричите, верніть машину? Основання, які у вас для цього?
Автоматчики сюда, за мной!
Люди, є закони України, є Конституція, зрозумійте. Хлопці, ви нормальні патріоти України, такі самі, як і ми. У вас прапор України на шевронах. Є закони і Конституція, по якому праву людей не пропускають через блокпост на території України. По якому праву ви приміняєте зброю? Це повний абсурд і порушення закону.
Це росіянам показати. Ось
Підскажіть, будь ласка, на основі якого рішення ви не пропускаєте людей через блокпост? І отого свого пса заспокойте з оружием. Ганьба вам, не ховайтесь! Покажіть нормативний документ, на основі якого ви не пускаєте людей через блокпост. Тут що, зона АТО? Ну от до кого можна звернутися? Хто є нормальна людина тут? Так немає, є наказ штабу АТО? Покажіть цей наказ. Не позорьтесь просто, пацани, ну реально вся Україна тут, журналісти, народні депутати, ну ви ж розумієте, що відбувається.
Я там твою работу делаю на нулевке, понял, да?
Пацани 3 роки воюють за Україну, а ви тут позоритесь реально.
На ноль!
Скажіть, будь ласка, на основі якого закону ви не пропускаєте людей? Громадян України на територію України?
Я можу до вас?
На основі якого закону?
Успокойтесь!
Нормально, давай спокійно. Друже, друже, давай спокійно, пропустіть нас і все буде нормально.
Ця людина, дивиться її обличчя. Це вона стріляє.
Давайте.
Це вона стріляє ветеранів.
Заберіть, будь ласка. Ви нам... Тихо, тихо, тихо.
Його обличчя.
Народ, тихо.
Перша машина, екіпаж сів в машину. Перша машина, екіпаж машину проїжджає.
Перша машина проїжджає. Спокійно. Спокійно, народ.
Перша машина, сіли, проїхали.
Народ, тихо, спокійно, перша машина проїжджає.
Перша машина проїжджає. Сіла перша машина проїжджає.
Хлопці, давайте градус трошки понижимо, спокійно.
Просто зрозумійте, ну це незаконний наказ, тому люди так виражаються. Ми спокійно, нормально.
Ми збройні люди, ну як ти міг стріляти? Що ми могли?
Друже, ну реально, що ми тут робимо?
Тебе життя нічого не варте. Да? Для тебе транспортне средство, ти нормальний?
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
А ви служіть як дальше!
Ганьба! Ганьба поліції Донецька!